Знайшли пісочок. Мотя, конечно, тільки що э, этот, имела таку неосторожность, хотіла рвануть на стаю. Ну, вона думає, що вона з вівчарками. Тут якщо три дівчини з собою взяли, то що троє вівчарів. О, гарний ви- вид, да? Моть, е, сядьте, пожалуйста, я хочу зняти. Віка хоче зняти, воно, Танька хоче зняти, Ленка хоче зняти.
Це ваші проблеми.
Мотя, иди сюда.
Мотя, Мотя.
На, на.
Іди, в неї вкусняшка є.
На, иди на. Моть.
Ага, їй ж треба все перенюхати. То для сміття написано, а ти що, читати не вмієш, чи що, мать?
На, Моть. На. Мотя, на, на, на.
Угу, вона зайнята.
Всё.
Вони зайняті.
Моть, идем сюда за водой. Моть, идем. Мотя.
Та да, ми стали, і вона стала.
Идем. Стоять, стоять.
Вона нянька, нянька.
Мотя.
Дуже гарно, дуже. Йдем, красота. Йдем купатися будемо, йдем. Моть, ну доведи сьогодні Віку до інсульта. А то тільки мене дома.
Мотя.
Занята?
А де вода? Сюда иди, сюда. Ну, давай, давай. Трошки, тільки лапку, одну, Мотя, одну.
Одну не надо, бери сразу чотири.
Мотя. На, Мотя, на, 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 Моть. Мотя, Мотя, иди сюда, сюда не пойду за тобой. Мотя, иди сюда. Идем. Ах, сейчас заробиш. На.
Моті пофіг, короче.
Так железо. Я занята стой.
Мотик! Мотик, дивись! Ти що там?
Я занята.
Козюнька. Моть, на. Эч. Нет! Не трогай ту пену, вона тобі надо. То не медуза. Мотик.
Мотя. Мотя.
Мотя кайфує. Ага, опять туда?
Пішла.
Ну да.
Пішла собі тропінку.
Ага. І лазить туди-сюди, як та чуча.
Моть. На, Моть, на.
Ленка десь собачку брала.
Десь в багажнику казала.
Десь в багажнику, да. Вона її вирішила вигулять в багажнику.
Мотя, у мене Кока-Кола. Иди сюда. Иди на. На.